Вітаю, мої любі! Мене звати Альона, я енергопрактик, енерготерапевт і допомагаю трансформувати життя через зміну мислення завдяки роботі з підсвідомими програмами, завдяки тому, що зв'язок з душею можна відновити, зробити його якісним і тоді відчувати все, що поістині потрібно вам для вашого життя. Сьогодні будемо говорити про тему щастя. До мене приходять понад 90% жінок, які згадують про цю тему. Що ж таке щастя? Чому ми не відчуваємо себе щасливою? Чому і хто <laughs> нам не дають бути щасливими? Хто ж заважає? Хто заважає відчувати оцю істинну насолоду, задоволення від кожного прожитого моменту, насолоду від свого життя? Невже все так погано? Невже життя дійсно створене для того, щоб ми постійно були в якихось перешкодах, постійно щось вирішували, постійно були в проблемах, в якихось питаннях до себе, постійно намагалися щось зробити з цим, трансформувати, якось це змінити, якось з цим розібратися, це постійно розкопувати, щось з цим таке робити. Невже для цього існує наше життя? І так, тема щастя. Уходимо від полемики. І перше, що хочеться сказати, що дійсно для того, щоб відчувати щастя поістині таке, яке воно є, це перманентне таке відчуття, яке не залежить від інших людей, не залежить від обставин, не залежить від того, з якої ноги ви сьогодні встали, не залежить від того, як проходить ваш день і що взагалі твориться навколо вас. Для того, щоб це відчувати, потрібно істинне розуміння саме цієї природи, як створюється щастя. Самі відчуття ми можемо сплутувати, ми можемо перенімати у батьків, у інших людей. І насправді істинно не розуміти, а як це бути щасливою. Про що це я говорю? В дитинстві нас вчать, да? От дитина там образилась, вона сидить сумна, і мама каже: ти зараз сумна, ти сумуєш, тобі там погано, чому так? І дитина свій стан, може вона просто сиділа в стані спокою, якоїсь рівноваги, да, якогось спостереження за собою, за світом, а мама такими діями, такою підтримкою, яку вона хоче надати дитині, нагадує їй про те, як це називається, нагадує їй про стан, в якому дитина знаходиться, і дає назву цьому стану. Тож 90% того, що ми знаємо про свої стани, про свої відчуття і про себе, це те, як нас навчили. Це та ілюзія, по суті, з якою ми живемо. Щоб дослідити себе і щоб зрозуміти, що насправді відчуваю я, а як у мене розкривається відчуття радості. Чому я не відчуваю радість? Невже це залежить від чогось, від чогось зовнішнього? Ні. Все залежить від нашого внутрішнього. Всі стани залежать від нашого внутрішнього. І якщо ви вже втомилися не відчувати, втомилися шукати оці справжні істинні відчуття, запрошую до себе. Ми зможемо з вами зробити загрузки істинних відчуттів, розібратися з тим, як сплутались ці відчуття, чому саме так ви відчуваєте радість, да, не повноцінно, наприклад, а просто якийсь там легкий підйом, і він швидко уходить, і ви повертаєтесь до того базового стану, в якому були. Тож запрошую, приходьте, будь ласка, є прекрасні інструменти, які дозволяють відновити оцей зв'язок тоненький з собою, щоб відчувати це, як це насправді. Повертаємось до теми щастя. Одразу дам відповідь на основне питання, хто ж заважає вам бути щасливою? І, <laughs> знаєте, якщо ви скажете, о, це міс очевидність, ну так це і є. Щасливою заважаєте ви самі собі бути. А от як це формується, оці перешкоди, з цим давайте розберемося. Я буду намагатися вкластися в невеличкий час саме для того, щоб вам було і цікаво подивитися, і корисно, і ваш час був максимально ефективно використаний. Да, ми заважаємо собі бути щасливими, але це ж не істинний вибір, так? Бо кожна людина, вона для чого народилася? Щоб бути щасливою, щоб насолоджуватися життям, щоб кайфувати від цього життя і брати для себе від цього життя все найкраще. Чому ж тоді навколо все створюється так, що цього істинного відчуття не існує? Як формуються відчуття, як ми їх починаємо інтерпретувати? Я вже сказала, да, це зазвичай те, як нас навчили, те, як нас назвали наші відчуття. А чому ж ми не можемо бути щасливими? Ну, по-перше, це наш істинний вибір. Якщо я нещаслива, це моя відповідальність і мій вибір, тому я й винна в цьому. Бо стан щастя, він формується через істинне проявлення себе у світ. Для того, щоб істинне проявлення себе у світ було для вас радісним, було для вас зрозумілим, несло вам якусь насолоду, то це проявлення повинно супроводжуватися тим, що ваше життя відповідає тому, що є всередині вас. Що це значить? Якщо я хочу жити в конкретних умовах, якщо я хочу насолоджуватися життям в певному ритмі життя, то тільки я можу для себе це створювати. І чому ж тоді ми так не робимо, якщо все так просто, якщо все так можливо? Перш за все, це дія наших підсвідомих програм, дія нашого мозку, який постійно нам каже, що потрібно робити, як потрібно робити, якими ми повинні бути через ці маски і ілюзії, які ми вже носимо в собі, які ми вже виховали в собі. І ці програми, вони диктують нам, як створювати саме своє життя. Для того, щоб почати відчувати стан щастя, почати розбиратися з тим, а що насправді дає мені це відчуття щастя, перш за все треба поглянути на життя людини. А чи відповідає життя тому, що людина відчуває всередині і тому, що вона хоче від цього життя. І якщо відповідь ні, в будь-якій сфері, хоч в одній сфері, то це теж маячок, перевожу на український, тому трошечки так зі словами підбираю слова. Це маячок для того, щоб задуматися, а що я зробила для того, щоб поістині бути в насолоді своїм життям і оцей стан щастя його проливати на своє життя. Перше, що ми можемо зробити для себе, щоб бути щасливими, це спостерігати за тим, що для мене є щастям. Щастя для людини знаходиться в простих речах, і це не банальні істини, а це є насправді, і їх потрібно досліджувати. Ми не можемо бути щасливими, якщо, наприклад, там досягли якогось результату з дефіциту, з несилля, з якоїсь напруги. Перли, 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 щоб досягти. І такі все, фух, досягла, там, заробила мільйон, там, не знаю, пройшла по червоній доріжці, ще щось зробила. І така, фух, і видихнула, нарешті я це зробила. Це насилля над собою. І це насилля, воно супроводжується ще більшим насиллям всередині себе, яке ми не відчуваємо. Ну, я часто дівчатам кажу, ну от ви тільки подумайте, якщо взяти так повністю зжати тіло, І не дишати навіть. Як вам в такому стані? Чи добре вам буде? Чи будете ви в такому стані щось класно відчувати? Чи буде в такому стані класно проходити енергія? Ви навіть вдихнути не можете, бо затримали дихання, да, і так от зажалися. Як же ж в такому стані можуть бути істинні відчуття? Воно ж все єдине. Енергія, вона так і працює. Енергія чому йде в розслаблене тіло? Бо це тіло її приймає. І саме тому ми тренуємо чуттєвість, саме тому ми йдемо в турботу про своє тіло, бо це перше джерело матеріалізації. Якщо ми не турбуємося про своє тіло, ми не турбуємося про свій зовнішній вигляд, про те, як я себе почуваю всередині себе, то що можна створювати назовні з насолоди і легкості, і розслабленості, якщо я з собою не можу владнатися? Так от, коли ми йдемо через напругу, через дефіцит, через те, що ми наче замінюємо поняття, втікаємо від чогось для того, щоб щось нове створити, то в такому стані і відчуття, емоції, те, що ми насправді відчуваємо всередині себе, воно не буде проявлюватися через якісь яскраві фейерверки такі, так? Бо це ілюзія, яку ми самі собі створюємо. Все істинне всередині нас. Стан щастя і те, що ми створюємо для свого щастя, це теж наш вибір і це теж всередині нас. Тож, якщо ви бажаєте бути щасливою, тільки ви можете це зробити. І з цим потрібно прямо брати і розбиратися, а не шукати, не чекати зовнішніх якихось показників, якихось маячків для того, щоб це щастя якось створити. Не дасть інша людина вам щастя в стосунках, якщо ви не можете це щастя згенерувати в собі, якщо ви не відчуваєте, а що насправді мені дасть щастя в сьогоднішньому дні. Коли я щаслива, то я щаслива кожної миті. Я проживаю всі свої емоції, стани в насолоді. Так класно, сьогодні я можу психувати, я можу висловлювати свої думки, емоції, і я від цього кайфую. І це найкраще, що може бути. Я жива, я проживаю це життя, і я люблю будь-який свій стан. Тож, стан щастя, він перш за все залежить від того програмного забезпечення, яке є всередині нас. А що ж це програмне забезпечення може насправді нам дати, як воно створюється, взагалі як воно формується, з чого воно складається?
Ну, по-перше, це родові програми і це приналежність к родовій системі, це те, що прописано в клітинках нашого тіла, в нашій системі ДНК. І тільки уявіть, якщо я, наприклад, буду щаслива, і я буду бачити, що мої рідні, близькі знаходяться там в стані якоїсь агресії, якогось незадоволення, а я буду постійно сяяти, то що я буду відчувати? Чи буду я відчувати якось себе так некомфортно поряд з людьми, які не відчувають щастя? Чи може я буду відчувати сором за те, що я створюю своє щасливе життя, йду в це щасливе життя, незважаючи на те, що коїться навколо, що я проживаю саме своє життя, центруюся в собі? Чи буду я тоді звертати увагу на свою родову систему, на тих людей, які поряд зі мною? Бо зачастую наші рідні і близькі, вони зупиняють нас на шляху до нашого щастя. Наведу приклад. Наприклад, дівчата, які хочуть розвиватися, які хочуть йти в нові грані пізнання себе. Звісно, вони починають трансформувати мислення, розбиратися зі своїм програмним забезпеченням, тобто тими сенсами, з яких вони живуть, діють, які закладені в їх системі. І що коїться? Їх рідні, близькі не підтримують. А чому вони не підтримують? Бо вони бояться. Людина ж змінюється. І вони не знають, що з цією людиною буде. І вона вже не така звична, як була для них, і не така комфортна для них. І, звісно, вони починають всіляко її зупиняти, повертати назад. Зупинись, йдеш не туди. Вони починають шукати будь-який привід, щоб показати на небезпеку для цієї людини. І що тут треба зробити? В цей момент потрібно зупинитися, відчути, що насправді є всередині мене. Чи важливо це для мене? Наскільки це важливо? Наскільки я це приймаю за істину для себе? От те, чим я займаюся, те, куди я йду, куди я устремляюсь. І з цього вже починати діяти. Бо наші рідні і близькі, окрім страху, який вони відчувають, бо людина поряд змінюється, з нею щось коїться, вони також зчитують наші програми, наш настрій, наше внутрішнє налаштування, навантаження, яке є всередині. І вони наче, знаєте, проєцюють і показують, а що ж насправді ти гадаєш, ну, думаєш, да, про це. І якщо є бажання розвиватися, йти в щось нове, створювати своє нове життя і дивитися на це життя з такими, знаєте, розпахнутими очима, як у дитини, а інші рідні і близькі починають тебе повертати в своє звичне болотце, да, як то кажуть, То де сумніви є всередині тебе? Де сумніви є щодо того, а чи насправді ти цього хочеш? І тут теж основне завдання – повернутися до себе і почати відчувати, а що ж всередині мене про це говорить. Тільки у вас є відповіді на всі питання, які вас хвилюють. Це ваше внутрішнє. Не чуємо ми ці відповіді, одразу <laughs> наперед даю відповіді, бо такі питання будуть. Не чую я ці відповіді, бо у мене нема контакту зі своєю матерією, зі своїм тілом. Бо я звикла жити назовні, орієнтуватися на все зовнішнє, а всередині себе я не буваю. А оце ж головне, головне я, і те, що є всередині мене, а те, що назовні, я створюю із себе. І ми живемо постійно в якійсь ілюзії, що ми для когось працюємо, для когось живемо, щось створюємо, постійно в якомусь русі. А те, що важливе, і те, що є причиною щастя, і те, що є шляхом для того, щоб щастя створити в своєму житті, воно тут. І ми цим нехтуємо. І ми цим нехтуємо на користь зовнішнього, на користь того, що важливо, начебто, але воно важливо для нашого мозку. Тож, перше, це родова система і ті програми родові, які не дають нам з вами йти в своє розкриття. В роду завжди є ті перші люди, які щось створюють, які багатіють, які щось змінюють, які щось трансформують. І ви можете